«Динамо» можна розкласти на дві частини. Перша частина – футбол з рівними шансами суперників. Господарі поля вони у зеленому добряче змусили спітніти захисників киян. Особливо активними були Цурі та Епуряну. Саме вони мали непогані моменти, аби відкрити рахунок. Динамівці не форсували подій і очікували на свій шанс. На тридцять дев'ятій хвилині ним і скористався Клебер. Бразилець знову продемонстрував, що «Динамо» не слід поспішати з його продажем в Іспанію. Цей гол і став водорозділом в матчі. Господарі принишкли, а кияни своєї гри вже не втрачали. У другому таймі забивали лише динамівці. Ось так Шацьких влучно б'є з середньої дистанції. А це вже постріл зі штрафного Гавранчича. Долганський дещо запізнився з кидком. Нарешті знову відзначається Клебер. Бразилець грає спритно і технічно. чотири нуль команда Анатолія Дем'яненка активно відвоює прихильність своїх вболівальників.